Всім привіт! Рада вітати вас на каналі Ясно Бачу з Тетяною Гай. І сьогодні у нас в студії Медіум Анна Атаманова. Вітаю, Анно! Вітаю! Анно, на жаль, почнемо з програвання. Негативних, на жаль, прогнозів, про які ми говорили з вами в минулу середу, про восьме число, про дитячі смерті і про трагедію в кривому розі. Знаю, що місяць цей буде дуже небезпечним, що на жаль, це ще не остання трагедія. Давайте подивимось, що чекає українців на цьому тижні, і які регіони наразі несуть загрозу людським життям в Україні. Суми, Сумщина, обережно. Харківщина, балістика знову сильні потужні обстріли. Масовані обстріли будуть. 22 число, 26 число. 17. У 14, нас 14 сьогодні чекаємо хайків на К, на К знову місто на К або Кривий Ріг, або ще десь на К. У мене завжди на К. Янгули, знаєте, вони м'які звуки видають, і на К я тому не чую. Так, тепер. Шахеди, Київ, Київщина, серце, бачите, виходить. Mm -hmm. 24. на протязі трьох днів. 21 Полтава. І, не знаю, Житомир або пролітати буде активно через Житомир. От чомусь зараз Житомир, Житомирська область. Потім авто якісь будуть. Знову ж таки, катастрофи, біля дорог, мости дороги. Крим, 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 щось там. а, Кораблі, знову конфлікти. Взагалі, цей місяць мені на фіналі, на фінальному розкладі показує, що 11-й місяць агресивний і напружений. До 12-го місяця розслаблятись не можна. Потрібно бути обережними. Ось, і... Одеса, Херсон, Херсон, Запоріжжя. Там буде дуже сильно готити, от прям Запоріжжя активно. Ми в Харкові трошки відступилися, так як я і казала, і ще трошки може бути. Але це не значить, що. Для нас це трошки, можливо, на якийсь час правильна буде тактика, щоб зберегти життя солдат. Якщо ви стомилися чекати відповіді на свої питання, ви можете навчитися розбирати їх самостійно на картах таро. Все це я розказала вам у своєму першому уроці таро від Тетяни Гайс. На рахунок також небезпеки з води, про яку ви говорили, дійсно знову із Курахівського водосховища вилилося 20 мільйонів кубометрів води з 55. чи чекають подібні от такі штучні катастрофи Україну? тому що у нас є і дамби. І водосховища. Енергосистема. Я бачу, що періодично, ну, поки що ми ж дивимося на тиждень, періодично будуть якісь, можливо, короткочасні, але відключення будуть. Так, водосховища. Так, буде, бачите, великий сильний якийсь удар, і біля води так може бути. Але коли, може, сніг вже піде. Більш як сніг. Чомусь я відчуваю сніг. Не знаю, як. Відчуваєш, що скоро mm -hmm. має бути сніг. 16, 18 число в Харкові обережно. Дніпро, не знаю або свіже от по запаху такий гарь, сірий. такі будинки час нечасні, а. Високобудові, в там прильот дрони, багато дронів. Смерть жінки йде. Харків, дитина знову. Знову біля дороги, десь влучання біля дороги і. Я бачу в Росії, я бачу, що Москва ще туди. Ну, не буду казати, але в них бавовна однозначно буде. з краю, не кажу де. Угу. Я думаю, наші розумі, нас розумні люди, зрозуміють, про що може бути мова. Ось, і після того, бачите, буде відповідь. Житомир мені зараз не подобається. Сумська. Вони перші, до речі, хто говорить про Житомир. Чомусь зараз Житомир Чернігівщина ще зараз відкриє. О, смертя, жінка. Де це саме? Жінка, жінка, жінка. Попри те, що йдуть переговори. Заморозка. От знову у мене програється заморозка якась комплікт. 25-й рік до 25-го року, бачите? Лукаві слова обіцянки, лукаві сподівання. Так, вода, знову вода. Знову іде вода. Бачите? Вода. А якийсь відомий генерал чи відомий посадовець? Може загинути. І ще мені в Харкові 160, або 7, або 4 бригада в небезпеці показує, що вибух великий може бути. Обережно. Анно кажуть, що Росія готує наступ на Запоріжжя. Про це було вказано в економіст з посиланням на гур. Uh -huh. Чи є загроза місту Запоріжжя? Те, що нищать місто кабами, це вже ні для кого не є секрет, але чи дійсно готує і здійснить наступ на Запоріжжя Росія? Там вже йде наступ. Я бачу, він вже йде. І в Харкові, і в Запоріжжі. А ви маєте на увазі, що можливо будуть додати а, військових а, корейців? Ні. Там ні, да. так. Вони вони батую... Але зброя так. Зброя так. Зброя їде туди. Нормально хочуть доставити зброю. Запоріжжя. Так, хочуть в Запоріжжя атакувати. Це точно. Чи вдасться це ворогу? Поки що ні. Поки це, що ні. це гарні. Новини. На Крим їх там є. У нас сюрприз для них. Поки ну... що на найближчий час я кажу. Анно, а от чи дійсно, що Україна відступає у Курській області в РЕП? Так. Відступати. Ми про це ще коли казали. Угу. Це для того, щоб не втратити наших сколах військових, щоб зберегти життя. Mm. Да. Так, складно. Також хотілося б поговорити на таку досить болючу тему. Уже другий раз поспіль чоловік в Україні втрачає велику родину і лишається сам. Чому трапляються такі випадки? Коли іде вся родина, залишаючи когось одного, причому це не родина з двох, трьох людей, а велика родина, де троє і більше діток. <кій> Кажуть, що подібні випадки ще будуть траплятися, і вони траплялись не завжди це виходило в смів. А ще мені показують янголи, що були часи, що чоловіки ображали жінок, зраджували часто. І знаєте, от як захлиснула оця енергія. Карми бумерангу, тобто ну, ще, ще таке може впливати. А, на жаль, просто що, просто війна. І от бачу саме цей випадок, як вибух, удар. Але вони зараз разом. От я їх бачу, вони тримаються за руки разом. Чоловік. Ну вони зараз біля нього часто на тому місці. І ще має бути дитяча жертва ще дуже багато життів душ. Зараз такий період в Україні дуже складний, і навіть про це говорити немає слів правильних. Я думаю, щоб пояснити людям і донести, наскільки це жахливо, коли втрачають близьких. І коли особливо гинуть діти, ну це неймовірно важко. Анно, це справді так, і я знаю, що ви підтримуєте українських військових, організовуючи різні благодійні заходи для того, щоб вони захищали нас, нашу незалежність та найголовніше наше життя. Розкажіть, будь ласка, як і коли можна буде потрапити на наступну таку вашу зустріч? Наступна моя зустріч 16-го на вихідний припадає в суботу. Я вас чекаю ще вільні місця. Є, хто хоче, записуйтесь за номером 063 736 77. Вартість квитка 6100. Я завжди така людина відверта і кажу в ефірах і ціни, і місце зустрічі. Тож, все доступно в ефірах, дякуючи, що а, у Танічки Гай є такий класний неймовірний канал, завдяки якому ми робимо величезну справу з е, своїми передбаченнями. Допомагаємо вам. Танечка. дякую за такий канал. Дякую. І ти також дуже гарна майстриня. Твої також передбачення всі збуваються. Ти молодець. Дякую, Анно. Дякую вам, що приходите до нас в студію. Попереджуєте людей. Про трагічні моменти, про моменти, яких можна все ж таки уникнути, дослухавшись до слів, людей, які бачать і відчувають більше, мають так зване шосте відчуття. А я нагадаю всім, щоб не забували тиснути вподобайку та підписуватись на канал, щоб не пропустити свіжих випусків, про актуальні прогнози для України і світу. І до нових зустрічей на каналі Ясно Бачу з Тетяною Гай. До побачення!